Алане,
Що?
потрібна твоя допомога зі співбесідами.
Якими співбесідами?
На посаду кур'єра.
Чого просто не взяти Байрона?
Кого?
Байрон, наш старий кур'єр.
Взагалі не віддупляю, про що ти. Хай там як, у мене є список потенційних кандидатів, і перший у списку це...
Гей, Байроне! Так, так, так. Хм. Тут добре. Свіжо. По-новому. Гарно.
Вітаю, Брайден, так?
Байрон.
Роуен.
Я знаю, хто ти.
Де ви були, хлопці? Вибач, що, що відбувається?
Я був в іншому магазині. О, ми не сказали, що переїжджаємо?
Знаєте, я все повторював собі. Просто заспокойся, Байроне. Просто заспокойся, не піддавайся емоціям, Байроне. Вони твої друзі, вони твої хороші друзі, знаєте? Вони не покинуть тебе там, Байроне, на тому складі, де вимкнули світло і тижнями без кінця, Байроне.
О, чуваче, мені так шкода.
Вибач, то ви, хлопці, знайомі? О, це навіть дуже добре. Давайте, хлопці, проведемо співбесіду і потім ви побалакаєте. Е, окей, Брайане.
Байрон.
У тебе багато досвіду роботи в доставці?
Так, вагони досвіду.
Окей, добре. Де ти працював до цього?
Я працював у технічному магазині на менеджера, який був повним бовдуром.
Повір мені, я знаю, як це працювати з бовдурами.
Окей, Роуене, це тупо, давай просто візьмем Байрона.
Вибач, хто у нас проводить співбесіду, ти чи я?
Я думав, ми вдвох разом.
Як я дізнаюсь, чи він хороший без співбесіди?
Може, тому що ми працювали з ним роками.
О боже, іноді це наче розмовляти зі стінкою.
Роками. Я...
Вибач, Брендоне.
Байрон.
Байзон?
Байрон.
Як?
Байрон.
Блайган?
Байрон.
Бейлін?
Байрон. Байрон. Байрон.
Байген?
Бай.
Вибач, вибач.
Байрон. Байрон. Байрон.
Бай...
Байрон.
Бай.
Байрон. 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 Байрон.
А ну ще раз.
Байрон.
Брайан, окей.
Як скажеш.
Бачу, у тебе в резюме є деякі рекомендації. Не проти, якщо я подзвоню?
Звісно.
Окей. Ем... Так, що тут у нас? Вибач, приятелю, секунду.
Вітаю, це Тектаун, Алан слухає.
Вітаю, це Роуен з Тектаун. У мене тут кандидат на співбесіді. Його звуть Брайан, і він працював на вас. Ви не могли би щось розповісти про нього?
Роуене.
Вибач, у мене дзвінок.
Забий. Так, вітаю, Роуене з Тектаун. А, я можу підтвердити, що Байрон професіонал. Мені дуже подобалося працювати з ним.
Хороший працівник?
Так, найкращий кур'єр з усіх, що були. Можливо, навіть найкращий кур'єр на планеті. Ні, у всесвіті.
О, мушу визнати, це доволі висока оцінка.
Так.
Що ж, у мене більше нема питань. Дуже дякую за ваш час.
Окей, круто.
Щасти вам.
Пішов ти. Дякую.
Що ж, радий сказати, що цей дзвінок пройшов дуже успішно для тебе. Думаю, базуючись на цьому, я радий дати тобі роботу.
Дякую.
Мої вітання. Тож, я залишу тебе з Аланом, він введе тебе в курс справ. Я піду до Рі, домовлюся про форму.
Та не треба, я буду у своїй старій.
Байрон? Це Байрон, це Байрон!
Ага.
Де ти був? Я, я думав, ти загинув. Байроне! О, о, Байроне, я не знав, куди ти подівся. О, Байроне! Де ж ти був? А Байрон повернувся. Якщо хочете побачити ще Байрона, тут є інші епізоди. Аж не віриться, мій хлопчик повернувся. Натисніть на підписку. Мій маленький хлопчик.